Спілкування з військовими воєнно-морських сил Збройних сил України щодо оперативної обстановки у Чорному морі, зустріч з курсантами, вручення нагород за відвагу, а також відвідання поранених у шпиталі. Такою насиченою за змістом була програма візиту президента Володимира Зеленського на Одещину у День ВМС України. Голова держави прослухав доповідь віце-адмірала, командувача військово-морських сил Збройних сил України Олексія Неїжпапи. Вони обговорили оперативну ситуацію у Чорному морі, оборонні можливості, а також стратегію розвитку ВМС ЗСУ на військовий та післявійськовий періоди. Мова йшла й про розвиток програми морських дронів та ракетної програми. Крім того, президент зустрівся з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Едуардом Москальовим. Звісно, у цей день з нагоди свята були привітання та нагороди.
Шановні наші воїни, вартові наших морських рубежів, від імені всієї нашої держави, від всієї України, від імені усіх наших людей та від щирого серця я вітаю усіх вас з професійним святом, з Днем Військово-морських сил Збройних сил України. Ми всі в Україні впевнені у нашій силі нашого народу, і ми всі впевнені у ваших силах. І це дуже важливо, у вашій міцності, у вашій професійності, у вашій здатності і надалі демонструвати українську силу.
Голова держави Володимир Зеленський звернувся також до курсантів Інституту військово-морських сил України.
Шановні курсанти Інституту військово-морських сил, Україна є однією з тих держав, які вміють битись і вміють перемагати, і вміють перемагати на морі. Чи багато таких держав? Насправді небагато, і ми це всі розуміємо. Але кожна, яка вміє, здатна претендувати на глобальне значення. Доля України, безперечно, бути міцною, бути вільною частиною вільного світу. І я впевнений, що Україна захистить себе у цій війні.
Володимир Зеленський відвідав також поранених бійців у шпиталі.
Вітаю вас.
Спасибо вам большое.
Дякую вам за службу.
Все, дякую.
Одужуйте. Всього найкращого.
У цей день в Одесі на честь професійного свята Дня ВМС у парку Перемоги відкрили яскраву інсталяцію у вигляді прапору військово-морських сил ЗСУ. Цю локацію видно з різних куточків. Розташована вона біля штучного озера у вигляді клумби з квітами, виконаної у кольорах прапору.